Наше головне завдання було зберегти вживання української мови, створити україномовне середовище. Мені здається, головна мотивація, щоб вивчити українську мовою, якщо ти хочеш, якщо ти усвідомлюєш себе, ідентифікуєш себе як українець.
Вітаю вас на каналі OBOZ Life. Сьогодні у нас в гостях директорка та засновниця української щонедільної школи імені Тараса Шевченка на півдні Португалії, а саме у місті Фаро, вчителька української мови та літератури Наталія Петрівна Борисенкова. Ми поговоримо про те, як відбувається навчальний процес у Португалії, з якими проблемами найчастіше зіштовхуються діти-біженці, як зберегти свою національну ідентичність та дізнаємося, яка заробітня оплата у вчителя в Португалії. Вітаю, пані Наталія, рада вас бачити.
Доброго дня з південного міста Фару, з Португалії всім глядачам.
Пані Наталія, чи відчуваєте ви різницю між викладанням в Україні та у Португалії? З якими викликами довелося зіштовхнутися в чужій країні? Ну, не в чужій, вже в іншій країні.
Контингент у нас зараз трошки змінився, тому що школа початкове своє завдання ставили саме збереження української ідентичності, тобто це вже для дітей, які народилися в Португалії або які з маленького віку в Португалії, для яких португальська мова стає рідною. Наше головне завдання було зберегти вживання української мови, створити україномовне середовище в школі. Зараз ще додалися діти, які повністю у них ідентичність українська, вони нам так само дуже допомагають у роботі, діти вимушено переселені, тому що, скажімо так, трошки підтягують рівень української мови для тих дітей, які тут народилися.
В Україні одна з найболючіших проблем – це зарплати вчителів. А як з цим у Португалії? Наскільки це престижна професія та як до неї відносяться її громадяни?
Ну, в першу чергу, в Португалії, само собою, зарплата значно вища, все залежить від мінімального прожиткового рівня. Мінімальний прожитковий рівень Португалії, по-моєму, біля 800 євро. То в середньому зарплата вчителя, так наскільки я знаю, бо ж ми ж не працюємо офіційно в португальській школі, це, напевно, 3, 3, 3, 2, 3, 4 до 4 мінімумів прожиткових.
А як проходить адаптація українських школярів до португальської системи освіти? Що дітки кажуть, що їм найважче?
Переважна більшість всі говорять одне й те, що дуже відрізняється сама система освіти, саме способи взаємодії з вчителем, це саме говорять батьки. У нас в школі поєднується нерозривно два процеси – навчальний і виховний. У португальських школах відсутній виховний процес, виховний компонент взагалі. Тобто португальські вчителі, їхнє головне завдання тільки викласти предмет. Так само складається постійно таке враження, знаєте, що португальському вчителю немає, от як я привикла, звикла в школі в себе завжди, що ми, скажімо так, підтягуємо дитину, таким чином мотивуючи, щоб дитина краще вчилася, шукаємо ключик, підхід до кожної дитини, тому що всі діти різні у своєму переважаючому способі сприймання інформації. В португальській школі немає такої, скажімо так, зацікавленості вчителя навчити дитину. Головне завдання – викласти матеріал. Чи сприйняла його дитина, чи не сприйняла, їх це абсолютно не обходить.
А яке ставлення до гаджетів у школі? Чи дозволяють користуватися в особистих цілях?
Ну, я знаю, що діти мені говорять, учні, що телефони збирають вчитель, але це не є обов'язковим, це кожен вчитель по-різному як собі вирішує. Взагалі на загал у португальській школі опитування йде, ну, не є тестування, само собою, або, як ми звикли, контрольні роботи, але сама контрольна робота може бути у вигляді проекту. Тобто дається завдання, і дитина сама має провести пошукову роботу через інтернет, само собою, тому потрібен і комп'ютер, і потрібні вміння працювати в пошукових системах. Деколи дітей формують у групи, і от в середній і старшій школі, в нашій українській школі, ми так само використовуємо цей метод.
А я ще поцікавлюся, а навчання є безкоштовним чи оплатним?
Навчання воно в нас є, скажімо так, важко сказати платним, ну платним, скажімо, символічна плата в нас, тому що, ну, напевно, більше для того вчителі отримують невелику зарплатню, Для того, щоб, скажімо так, щоб якось прокомпенсувати той час, бо багато хто вчителів доїжджає автобусами або потягами з інших міст, так як школа є обласного, скажімо так, рівня, щоб компенсувати час і в той же час, щоб, щоб було почуття відповідальності, що це не є типу гурток, сьогодні хотів прийшов, завтра захотів не прийшов. А що це є все-таки якийсь хоча би, хай не трудовий договір, але якийсь усний договір про обов'язки, які треба виконувати щонеділі систематично з 10 до 15 години в українській школі в іншому місті дуже часто. Тобто школа, так, щоб ви розуміли, у нас виходить за робочий день 10 євро батьки платять. Якщо є двоє дітей, є знижка.
Останні дослідження показали, що багато дітей спілкуються російською мовою. Ви, як вчителька української мови та літератури, які б дали поради, щоб підтримувати і стимулювати українських дітей спілкуватися державною мовою?
Ну, фактично, знаєте, так, це болить, тому що і до нас сюди так само, коли почали приїжджати біженці, спочатку, ну, намагалися толерувати це, але дуже, я просто хочу, щоб розуміли наше відношення до таких ситуацій. Мені здається, що коли почалося, коли Росія тільки в 2014 році захопила Крим, вторглися в східні області України, само собою тоді ми розуміли, що потрібно, скажімо так, більше використовувати, є такий гарний термін, лагідну українізацію, або бути толерантними до людей, які росли, виховувалися в російськомовному середовищі. Оскільки русифікація завжди була жорстокою у всі часи, і в часи радянської влади, і в часи Російської імперії, коли ми вивчаємо оцю різницю історії України лівобережної і правобережної і розуміємо, що коли частина України належала, наприклад, чи до Речі Посполитої, чи до Австро-Угорщини, то підтримка української громади проявлялася і в навчальні дозволі навчання українською мовою тій меншині, яка належала до цих країн або до цих імперій. І коли порівнювати з політикою Російської імперії в той час, то коли була заборонена Український друк, українські театри, коли були заборонені українські школи, коли йшла повна русифікація людей, які жили на землях, що належали Російській імперії. Це ж саме продовжувалося за часів Радянського Союзу, яке я пережила цю русифікацію на собі, коли в старших класах, у мене в 10 класі не було уроку української мови, я з Івано-Франківщини. У нас була тільки українська література, зате російської мови у нас було 2 уроки, тобто клас ще ділився на групи, то це, рахуйте, 4 уроки. І це, якщо ми будемо продовжувати лагідно українізовувати, якщо ми не будемо мотивувати цих людей, переконувати цих людей, що загроза знищенню українців як нації, чи ви уявляєте собі російськомовні українці всю Україну російськомовною? Мені здається, що зрозуміло, як людина говорить, так людина й думає. Якщо людина говорить російською, починає думати російською, само собою, логічно, вона починає шукати російський контент. А російський контент – це є російська ідеологія. Мені здається, що це зараз настільки зрозуміло, що якщо ми не відстоїмо власні кордони, а кордони України, українців – це є українська мова, то ми можемо просто втратити державу, просто втратою держави ми втратимо себе як націю.
От дослідження ще одне показує, що і російські вчителі, перепрошую, що українські вчителі повертаються до російської мови. От як це змінити? Вони спілкуються російською мовою на перервах, позакласний час.
Це дуже боляче. І, знаєте, боляче не через те, що є такі люди, а боляче через те, що зараз в час війни проти українського народу, ціль якої знищення нас як нації української або знищення будь-яких наших ознак української нації, є можливим, допустимим це на рівні уряду. Тому що, ну, чому країни Балтії змогли це побороти? Чому в країнах Балтії зразу ж після оголошення незалежності були прийняті відповідні закони, коли заборонялося, просто заборонялося чиновнику, а вчителі це так само є державні службовці або чиновники, працювати в державних органах Без знання державної української мови. Я думаю, ми, українці, дуже часто толерантні в багатьох питаннях. І бути толерантним в час, коли нас знищують, коли за мову катували людей і в Бучі, і в Донецьку. Я думаю, якщо ми на першому місці поставимо збереження нас, нашої ідентичності не за межами в еміграції, а в Україні, то тоді і коли це для одних стане обов'язковою умовою доброї зарплати або доброї роботи, обов'язковою умовою, хоча би тоді хай би тільки для держслужбовців було прийняте, тоді не буде цього роздвоєння політики, яке ми часто чуємо про зрадників десь в адміністраціях обласних, в тих містах, які були захоплені в першу чергу. Просто заборонити російську мову на цих всіх рівнях, на рівні держави виховувати українське суспільство, створювати українськомовне середовище повсюдно. І мені здається, що це буде один з чинників нашої перемоги, перемоги всередині суспільства.
Цього року вашій школі виповнюється 20 років. Яка історія заснування? Чи допомагали певні організації, установи в Україні і чи підтримують діяльність зараз?
Школа була заснована в 2004 році. За цих 20 років постійно змінювалися головні завдання школи, так як на початку метою ми собі ставили допомогу в інтеграції маленьким українцям у Португалії, в португальську школу, в португальську громаду. Потім ми почали співпрацювати з міжнародною українською школою, тому що була потреба, був попит на здобуття освіти, української освіти за кордоном і отримання документів про закінчення української освіти з подальшою можливістю поступати в вищі навчальні заклади. Але з часом, от останніх 5-6 років, можливо, багато хто з батьків, або, очевидно, багато хто з батьків зрозуміли, що бачать своє майбутнє в Португалії, залишаються тут. І школа наша почала працювати вже як українознавчий заклад. Тобто почали ми викладати тільки дисципліни українознавчого напрямку. Це і історія України, українська мова, українська література, українознавство, культура України у середніх і старших класах.
Як змінилася робота у вашій школі з початком повномасштабного вторгнення в Україні?
Коли почалася війна в Україні, повномасштабного вторгнення, в перші місяці у нас додалося дуже багато дітей. Чому був виклик для вчителів? Тому що треба було вивчати самостійно, шукати, як працювати з такими дітьми. Коли до нас приїхали перші діти, ну, ми так придумали зробити їм таке свято. Запросила я, тут в Португалії є такий популярний вид бразилійської, ну, спорт чи боротьба, капуейра називається. Уявіть собі цих наших 60 дітей, плюс ще нові 70, коло 80 нас десь тоді було. Почали виконувати, повторювати за тренеркою рухи. Ну, ніби атмосфера була весела, але дуже шумна і дуже гамірно стало. І двоє діток першого і третього класу почали плакати. І одна дитина фактично почала настільки плакати і весь час повторювала, що я не хочу, я хочу геть, я хочу геть, я хочу до мами. І тоді вже почали між вчителями домовилися шукати, що ми не так зробили, шукати відповіді, і зрозуміли, що діти, які пережили евакуацію, пережили оці натовпи на вокзалах, коли добиралися до інших країн, для них оце середовище натовпу викликає паніку або страх, і ми зрозуміли, що це було неправильно. І от це дало, скажімо так, поштовх шукати, як працювати з дітьми, як трошки їм створювати атмосферу, щоб вони забувалися, щоб адаптувалися до спокійного, до мирного середовища. І так почали виникати такі ідеї майстерок, майстер-класів, почали запрошувати от саме для дітей, які приїхали до нас, а разом з тим і для всіх дітей школи, почали проводити дуже багато майстерок, майстер-класів, шукати викладачів, хто би це допоміг. І це дуже гарно, скажімо так, як арт-терапія, дуже гарно впливало на цих дітей.
Пані Наталія, на завершення нашої розмови хочу запитати у вас, чому ви обрали професію вчителя та продовжуєте залишатися в ній впродовж тривалого часу?
Коли ми створювали цю школу, в першу чергу, напевно, що ми створювали вчителі для себе, щоб реалізувати себе як вчитель, реалізувати те своє покликання. І коли вчитель за покликанням працює, то зовсім іншою буде і навчання, зовсім іншим буде і відношення дітей. Зараз я продовжую працювати. Тепер, навпаки, напевно, не тільки ти даєш щось школі, але й ці діти дають тобі самоствердження, дають тобі натхнення в житті. Одне з головного, що бачу в своїй роботі, виховати щирих українців, виховати українців, яких не силою треба заставляти говорити українською мовою, які самі зрозуміють, що Україна – це велика держава, що Україна – наша найкраща у світі батьківщина, і я хочу бути частинкою цього середовища, і я хочу бути частинкою цього народу.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, за вашу працю, за ваш внесок. І слава Україні!
Героям слава!